Ну що, наше відео починається, як завжди, з білих грибів. Того разу ми знайшли тут два вкупі. Отут десь приблизно. Вон де я чистив.
Так.
Вон де три, вон де четвертий. І Марчик десь знайшов п'ятого. Де?
Та дивись.
Це ні, це ні, синок.
Це дивись, отут.
Показуй, де ти п'ятого знайшов. О, тут знайшов п'ятого.
Це ти замисел.
Зривай.
Зараз.
Акуратно. Молодець.
Це
Молодець. Ой!
Де там чотири?
Чуть не впав. Там чотири, це п'ятий. Там далі треба дивитися. І тут того разу теж ми маленького знайшли. А цього разу він вже не дуже маленький. Ну, ми були три дні тому. І ми цього не бачили.
Тато, я тут знайшов і ще два.
Ще два знайшов? Ну, зривай, подивимось, давай.
А я загубила чотири.
Отут, тут. Ось там знайшов. Йдемо дивитися. Ось така красота у нас вийшла зараз.
І я тебе.
Так. Ходу. Коло тебе, коло тебе, давай. Ну ти забув, ми такі поки що не беремо. Ми їх брали тоді, коли жарили. А тепер у нас є білих багато. Поки що їх не беремо, добре?
Там, та я хотів тих взяти.
Жарити хотів?
Так.
Добре, беремо. Так. Виділи, що грибок, а то не грибок. Що, як ви замітили, ми знов полізли вечором. Зараз є восьма година. Трошки позбирати грибочків. Багато нам не треба. Так, пожарити. Є пару грибочків, пару муремухів. Дуже гарний грибочок. Далі. Видко дуже здалека. Ой. Ох. Ой. Красота. Просто красота. Годинку додому. Марчик показав, де є лисички ще. Отут попри саму дорогу. Багато їх є, ніхто їх не бере чогось. Чи то просто всі стежку йдуть, ніхто не замічає. Збираємо їх і йдемо додому. Знайшли ми щось сім, сім або вісім грибочків. Ще один попався тут. Хтось його з'їв майже. Не показував.
Тут.
Збираємо ці і йдемо додому. Нам буде, на пожарити буде. Все. Отаке класне. З козариками, з грибочками. Отака у нас красота. Ну що, синок, куди нам додому?
Мам,
Показуй.
нам вниз іти.
Вниз ти?
Так, а коли, коли вниз будемо.
Добре, гарно.